Україну! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилий бурий, вітрі з Кавказь! Прилий бурий, віри кавказь! Шумов карпатських влючарів! Шумов карпатських гручарів! Воїславного завоявника батька хмель! Повісла завойовника батька хмельни! Рюфоми гукам гармат револючий! Тріюфами гукам гармат! Радісти, вовну на софійських двох! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю оброміниця! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята, все життя моє! Бо ти пресвята, все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Зазвони мені, пряску до Кайдан! Зазвони мені, прясто до Кайдан! Скрипом з поновіран! Скрипом шибе, поновіран! Принеси мені соки за кадони на в в Тюрмо і на заслання! Тюрмок і на заслання, щоб віра моя була гранітом! щоб віра моя була гранітом, щоб за взяття міць! щоб за взяття міць! щоб сміло йшов, я в бій, Щоб сміло йшов, я в бій, так як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за тебе, свята, за твою славу! за твою славу, за твої святі ідей, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу на волі! Щоб помстити ганьбу на не волі, подобта ночами, подобта. Ті твої, глупе дітвої, на винну кров повартованих дітей твоїх, не винну кров повартованих дітей твоїх, величну смерть героям української нації, величну смерть героїв української нації, і тисячі не знаних нам! і тисячі інших незнаних нам. Що й кості порозкидання або по тайком поховань, що й кості порозкидання або по тайком поховають, спали вогнем в житті творчих з користь серці моє, спали в життя творчих з користь у серці моє, страху нехай не знаю я, страху нехай. Не знаю, що таке вагань. Не знаю, що таке вагань. Скіпи віду, скріпи віду. Загарнувай. Загадуй воль. У серці замишки за моє. У серці замишки моє. Зрости мене до ясних чинів. З мене до ясних чинів. У тих чинах везде до я смерть. У тих чи наказ не буде смерть. Солодку смерть, йому пер за тебе. Солодку смерть, йому вже за тебе. І розпливуся в тобі. Я. І розпливуся в тобі я. та вічно житиму в тобі. Та вічно житиму в тобі. Від вічна Україна! Від вічна. Героем слава, слава нација, сметноа Украина, порад усе! Украина, порад усе! Украина, порад усе! По молитва!